Так, була вирішена проблема з помилкою. Зараз вона буде на екрані. По Mercedes 211 2006 року 3.5. Чистили цей клапан, чистили цей клапан, цей, до речі, взагалі замінили. Замінили насос вакуумний. До речі, ще не підключив. Так, але помилка не пішла. От, тобто помилка ще так і залишилася. Після чого вийшло виправити цю помилку, це після заміни ось цього датчика. Це датчик, це MAP-сенсор. Тобто він, скажімо так, моніторить тиск в самому двигуні. Ось підключена вакуумна трубка до нього. І коли тиск зависокий, він включає ось цю вакуумну помпу, яка в свою чергу через ці клапана відсосує повітря з картера, щоб не було зайвого тиску. От, власне, така система в Мерседесі. От, що було, які симптоми? Власне, в мене підтікало масло з-під заливної кришки, текло ось по двигуну, видно, що залишки масла залишились. І на колектор випускний. І гарно дим ішов з-під капота. Але після заміни цього сенсора, MAP-сенсора, от, зараз тут ось його видно. Поставте на паузу, номер деталі можете собі переписати. От. Після заміни сенсора все стало на свої місця. Автомобіль став робити нормально. Власне, не витікає масло, помилка не з'являється, check engine не світиться. Всім дякую за перегляд.